20 травня у торгово-розважальному центрі «Велес Мол» відбулась стилістично-парфумерна інтерактивна лекція. Всі присутні мали можливість ознайомитись із парфумованим гардеробом та правилами його застосування.
Я навіть ловлю себе часто на думці, що я обираю ті парфуми, які якось певним настроєм і характером вже мечаться з тим комплектом, який я сьогодні для себе обрала. Чи це навпаки складніше, чи це щось лайтовіше, мінімалістичніше, чи навпаки там драматичніше. Тому сьогодні будемо вчитися обирати аромати, парфуми до своїх комплектів.
А сьогодні в нас свято в магазині. Ми знайомимо наших гостей з парфумерним гардеробом, з прекрасними ароматами нішевими. У нас сьогодні присутня на нашому заході стиліст Ольга Галушка, яка працює з багатьма українськими брендами, знавець парфумерії нішевої Аліна. Для наших гостей ми підготували подарунки, підготували солодощі й смаколики. Ми запрошуємо гостей цього прекрасного міста до нас в магазин, познайомитися з прекрасними нішевими парфумами, познайомитися з прекрасними брендами, які мають дуже давню історію.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.